Художниця Надія Іванисько наносить останні штрихи на мурал. Робота, каже, зайняла два дні.
Спочатку ми почистили стіну, трішечки прибрали, повністю зробили фон, щоб вже підготовити так до роботи дівчину. І вже потрошки-потрошки перейшли на ескіз, на будову.
Кількаметровий малюнок Надія нанесла на одну із стін місцевого підприємства. Спочатку, каже, мала кілька варіантів, що саме намалювати.
Придумали зробити таку дівчину цікаву в поєднанні з природою, щоб зачіска прям виходила природня, натуральна, мрійлива така дівчина. Я її стилізувала під малюнок, і мені настільки воно сподобалося, ці зелені кольори, зелене волосся, зелені тіні, воно тут гармонійно.
Чесно говоря, цього винограду було трошки більше. Бар Благоустрій вирішив розчистити цей куток. Вони розчистили і почистили нам виноград. Але дякуємо, що його зовсім не зрізали.
Картина нині прикрашає одну із стін у промисловій зоні міста Бар по вулиці Туніка. Раніше тут місцеві викидали сміття, розповідає очільниця громадської організації О Т Г «Для нас» Вікторія Гриськова. Каже, в такий спосіб вирішили надихнути людей не смітити тут. Саме їй належить ідея створення стінопису.
Це не саме популярне місце в місті, це не зовсім пішохідна зона, тут більше проїжджають люди. І, як бачите, це вже така промислова зона, будівля, ну, скажімо так, не, не, не сучасна, <laughs> і хотіли її трошки прикрасити.
Тепер місцеві використовують це місце як фотозону. Поки ми знімали, до стіни із телефонами підійшло кілька родин.
Все.
Молодці, постарались дуже, намалювали гарно, тепер дуже красиво стало. То просто була сіра стіна і не, не гарно було. Так дуже красиво, молодці, реально. Дуже гарно, красиво.
Мені теж дуже подобається.
Даже рука не підніметься, мені кажеться, щось сюди кинути. Дуже гарно і оригінально.
І у нас в Барі дуже мало таких місць, таких, як іменно це, щоб так було красиво, хтось так креативно це все придумав.
Красиво. Да, да.
І, ну, файно, красиво. Ми вдячні.
Вікторія Іванисько мурал намалювала безкоштовно. Гроші на фарби, а це тисяча гривень, збирали громадою у соцмережах. Хтось перерахував п'ятдесят гривень, а хтось п'ятсот, каже Вікторія Гриськова.
Пробуємо робити такі невеличкі активності, які би потребували мінімум вкладень, але прикрашали наше місто. І раніше ми пробували це все робити своїми силами, шукали точково спонсорів, але зараз уже цей мурал показав, що люди зголосились. Якось ми об'єднали громаду навколо таких малесеньких активностей.
Наразі в громаді міркують над іменем для намальованої дівчини. Поки найбільше вподобайок, за словами Вікторії Гриськової, набрав варіант «Модна Надя» на честь авторки муралу. Ольга Орел, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниччина.